Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про справжню змову. Не про НЛО і не про чіпування, а про трудові права студентів. Так, звучить нудно, але поки вас не кинули на зарплату.
Мені сказали, оформлення потім. А потім, ти взагалі тут працював?
Без договору ти ніхто, навіть не тінь. Хочеш гроші – має бути договір.
У нас просто складно з оплатами. Почекай до кінця місяця, а потім наступного, а потім ой.
Закон каже, не рідше, ніж двічі на місяць, а не коли зірки стануть правильно.
У нас сім'я, а в нас в сім'ї всі пашуть, допоки не впадуть або поки не знайдуть заміну.
Сім'я, кажеш? В сім'ї, до речі, є вихідні. Сотні студентів щороку думають: я новачок, потерплю. Але працювати без прав – це не досвід, це експеримент над собою. Це не нудно, це основа, яка має працювати на тебе.